Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Привіт, привіт, шановні товариші. Шановні друзі, справа в тому, що жарт-клуб «Побрехеньки», наша передача від'їжджає сьогодні на зліт гумористів до Києва. А від'їжджаємо ми з автовокзалу. І оскільки в нас є час до нашого автобуса, нас люб'язно запросили ось до цієї, цієї перукарні Нефертіті, яка знаходиться біля автовокзалу на вулиці Київській, вісімдесят дев'ять, щоб привести нас в порядок. В Київ треба їхати, поголитися, підстригтися.
Щоб, да, столиця, Володя, да, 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 да. Ага.
Ну, а поки ми розповімо, значить, по одній побрехеньці. Отже, коли ми вже знаходимося в перукарні тут, в Нефертіті, поруч на кріслах сидять дві подруги, і одна каже, я чула, що ти виходиш заміж за Вітька. А та каже, так, через місяць. А та каже, коли я від нього йшла, то він мені сказав, якщо ти підеш від мене, я зроблю якусь дурницю. <laughs> Олександр Шкарупа на черзі.
Ну, раз ми в цій чудовій такій перукарні, е, нещодавно, оце як ми сюди йшли, я побачив тут дві подруги, і одна каже: ти ходила до того мастера-перукаря, якого я тобі рекомендувала? Каже, да, ходила. А ти сказала, що ти від мене? Да, сказала. І що він тобі сказав? Гроші вперед!
Так, Юрій Тарасенко і Грицько Теревенько.
Юрчику, а ти мог би мене зараз поголити, а?
Ну, звичайно, міг би, ну тільки не вой.
А я і не вою.
Ну що, шановні, ми знаходимося в перукарні Нефертіті, ось тут і портрет її, ось це вона, а ось це її мужик Тутанхамон.
Да, ну мужик...
От, от. Ну і ми підемо приводити себе до, до ладу, до порядку, до ладу.
Да, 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 всі приготувалися, пішли.
Все, пішли. Отож, перукарня Нефертіті, вулиця Київська, вісімдесят дев'ять. Жіночі та чоловіки, майстри широкого профілю вам запропонують стрижки, зачіски вечірні, манікюр, педикюр, акрилово-гелєве нарощування нігтів, хімічна завивка, мелірування та колорірування, лікування волосся. Перукарня Нефертіті, вулиця Київська, вісімдесят дев'ять, телефон тридцять шість дев'ятнадцять двадцять. Так, поки наші хлопці там стрижуться, а я надаю слово Олександру Ігнатову.
Итак, небольшой анекдот. Э, официант, можно мне чашечку кофе? Откуда я знаю, можно вам кофе или нет?
Валерій Городничий.
Новый русский заходит э, в парикмахерскую, хочет сделать педикюр. К нему подходит мастер и говорит: здравствуйте, я мастер педикюра. На что тот отвечает: Юра, мне в натуре все равно, кто ты, ты мне ногти почистить надо.
Сергій Лисицький.
Товарищ прапорщик, во всех казармах э, цветные телевизоры, а у нас до сих пор черно-белый. Ладно, говорил, разрешаю. Покрась цветной.
Зараз же ви знаєте, що йде акція е, без куріння. Отже, в барі там підходить м, мужик до девушки, каже: "Девушка, вы на следующий танец заняты?" Вона каже: "Не, я свободна". "Тогда подержите кружку пива, я пойду покурю".
Ми в цій чудовій парикмахерській Нефертіті, Юрка, і ми оце поки ждемо автобуса, я тільки що на автовокзалі е, прочитав там об'явлення таке висіло і хочу зачитати. Ми в Київ вже їдемо. Пийте томатний сок. Томатний сок – це здоров'я, здоров'я – це спорт, спорт – це гроші, гроші – це женщини, женщини – це спід, спід – це смерть. Не пийте томатний сок.
Добре. А ми як познайомилися з дідом, я о, починав перукарем працювати. От якось прийшов дід, значить, і каже, поголіть мене. А мені майстер сказав, значить, якщо ти, не дай Бог, оце в тебе клієнт зараз ойкне чи ахне, я тебе відразу в ухо клацну. Ну, отож я голю-голю діда, значить, і тут він ой! Я присів, майстер гуп і діда в вухо. Далі, значить, голю-голю, знову дід ой! Я присів, майстер гуп і діда в вухо. Значить, а далі я голю-голю, коли це кажу пошепки так: ой, вибачте, я вам вухо відрізав. А майстер не бачив. Не бачив. Ну тоді викиньте його, викиньте, викиньте. Отака була ось історія.
Ти знаєш, Юрчику, я дивлюсь, тут такі чудові дівчата, і мені щось згадалось свято восьмого березня. І таку картину представ собі: на восьме березня чоловік сидить, дивиться теле- телевізор, а жінка миє посуду. Він сидів, дивиться вже шість часов вечора і забув, що восьме березня, а потім згадав, думає, ну що я робить? Каже: слухай, Люба, сьогодні таке свято, остав мить посуду, завтра домиєш.
Ну, заходит клиент в парикмахерскую, садится, его начинают брить. Бреют, бреют, бреют. Раз порезал мастер клиента, второй раз порезал, решил завести разговор. Говорит: а вы раньше у нас были? Да нет, говорит, руку я потерял на войне.
Из дневника студента. Лучше сто долларов э, филологам, чем э, бесплатно танкистам.
Ну и то, что я действительно прочитал э, объявление в парикмахерской, не здесь, не в этой прекрасной парикмахерской, просто не буду называть, в городе прочитал такое объявление. Э, наши мастера сделают вам разные прически на одной голове.
На базаре. Простите, вы меня обсчитали. Прощаю.
Поскольку здесь всегда бывает много посетителей, один анекдот от посетителей, педагогический. Вечер, парк, по, ве- по парку идет девушка, стройная такая. Вдруг из кустов выходит мужик и говорит: стой, отдавай часы. Она говорит: часы никогда, только классное руководство.
Класно. А Саша, на, на березі моря відпочивають дві, ну, такі дами, приємні на вигляд, але вони товсті. І вже їхати додому, вони загоріли, підходять до фотографа, каже, сфотографуй нас, ну, тільки так, щоб не було видно, що ми товсті. Він каже, так, заходьте у воду. Вони зайшли по коліна стали. Да ні, по шию заходьте, якщо хочете, щоб не було видно, як товсті.
Ну, еще один анекдот от посетителей. Двое подвыпивших заходят в аптеку. Один подходит к продавщице и говорит: скажите, у вас есть геморроидальные свечи? Она говорит: нет. Второй говорит: а подсвечники?
А дружина чоловікові говорить, ну, які приємні наші нові сусіди. Він весь час її обнімає, цілує, говорить ласкаві слова. Ну, чому ти так не робиш? Ну, ти що, здуріла, я ж її ще не знаю.
При вході в парикмахерську тільки що мати допікає сина двоєчника, каже, ну ти такий тупий і безтолковий, як твій батько. А батько якраз з парикмахерської виходить, побачив, каже, це що виходить, що я такий тупий і безтолковий? Вона каже, ти взагалі заткнись, це не про тебе.
Діти, не можна цілувати тварин. Ось дід зараз наведе приклад.
Ага, моя жінка весь час цілувала папугу. Папуга збожеволів.
Ну, Юра, раз про дітей такий дитячий анекдот, то недавно чув, двоє дітей сидять, тут, до речі, стрижуться не тільки дорослі, а й діти. І один каже, слухай, а ти мультик про обіз'яна і бігемота бачив? Каже, ні, не бачив. Подивись, класний мультик.
Ой, діду, твоя собака мене за ікру вкусила.
Що?
Я їй дав хліба, вона мене за ікру вкусила.
А вона завжди їсть хліб з ікрою.
Давай пішли подивимося далі.
Пішли.
Выдержка из книги «Жалоб и предложений парикмахерской». Вот э, нет, не здесь, опять же, в другой парикмахерской прочел. Вот такая интересная фраза. Своим нелегким трудом парикмахер создает для женщин много радостей, дополняя их природные недостатки.
Эх, людей с вредными привычками, накручивание волос на палец, обгрызывание ногтей и так далее, парикмахерская приглашает на постоянную работу.
Разговор в парикмахерской. Э, После бритья клиента. Вас припудрить? А припудривание входит в стоимость бритья? Да, конечно. Ну тогда заверните мне пудру для жены.
Завсклада прапорщик ночью пошел в туалет. В темноте споткнулся м, головой о мешок с картошкой, потом э, зацепился за м- мешок с макаронами и упал на ящик с тушенками. Да когда же этот голод закончится?
Отож, ми, шановні, знаходимося в перукарні Нефертіті, що на вулиці Київській, вісімдесят дев'ять. От, а тут біля цієї перукарні піддивилися один такий епізод. Стоїть молода пара, і юнак до дівчини каже: «Люба, хочеш, я тебе покатаю у просторій машині з потужним двигуном?» Вона каже: «Так, так, любий, ну сідай до автобуса, проїдемось».
А у меня анекдот реклама. Дед бил, не разбил. Баба била, не разбила. Внимание! С первого числа во всех кинотеатрах новый боевик. Яйцо наносит ответный удар.
Ну, так, Саша, ця ж пара сіла до автобуса, а сіла вони в часи пік. Давка страшенна. Люди і раптом з середньої площадки кричать: «Куди ти, падло, лізеш? Викиньте це падло з автобуса». А той каже: «Я не падло, я кондуктор».
И подслушанный разговор двух новых русских. Братан, какое у тебя зрение? Минус пять. Холодно, наверное.
Юрко, оце поки е, прическу я собі делаю, давай зіграй, бо в Київ, бо Київ, там ніяк буде прическу делать по дорозі. Давай вперед. По утрам в поликлинику все спешат шизофреники. Среди них есть ботвинники и кавказские пленники, караси и карасики, паучки и личинки, а приятель мой часики только что из починки. Дождик меленький-меленький в землю пальчиком тыкает. Мы гуляем по скверику, а приятель мой тикает. Я смотрю обаятельно, представляю, как ловко я однажды приятелю отломаю головку. По утрам в поликлинику все спешат шизофреники, среди них есть ботвинники и кавказские пленники, караси и карасики, паучки и личинки, а приятель мой часики, но уже без головки.
Бачив я вві сні кобилу, головою вона хитала. Думав я, в своїй постілі лежачи, що б оце воно все означало.
Ух, йоки, йо.
Я без жартів. Це серйозно. Це з якої такої причини оця морда кобиляча лізе в постіль до мужчини?
Ой.
Ну, а насправді, що за ребус? Якщо жителю столиці не автобус, не тролейбус, а жива коняка сниться.
Ага. А, це снилось, так?
А будь подіям небувалим. На душі так тепло, сладко. Я лежав собі, чекав. Про сон оце розгадки. Підійшла дружина Даша і розвіяла всі мрії. Я зварю овсяної каші.
І-го-го.
Ми давно її не їли.
Э, Клиент просит парикмахера: разделите, пожалуйста, мои волосы на две равных части. Проходит некоторое время, парикмахер в некоторой растерянности. Вы знаете, у вас нечетное количество волос.
Діду, а чого ти опудала в огороді своєму не ставиш?
А навіщо? Баба весь час порається в огороді.
Э, мастер бреет клиента и говорит: вы знаете, вы говорите, что я вас уже брил, но что-то я не припоминаю ваше лицо. О, вы знаете, после этого раза оно уже полностью зажило.
Діду, а що ти взагалі любиш, крім жінок, ото і комп'ютера?
Ну, як дівчата, калькулятори.
А?
Е, о, ой, ой, о, відмокають нігті для педикюра, для манікюра, на, на, на руках же ж манікюри. Це один мужик знайомиться з жінкою і каже, скільки вам років? А вона говорить, мені ближе к тридцяти, чим к двадцяти, а точніше, п'ятдесят.
Ти знаєш, Володя, нещодавно е, теж у цій перукарні застав таку картину. Двоє сидять, отак одмакають, тільки, тільки, да, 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 тільки вони ще й очі відмакають отак після.
Ти працюй, працюй. Ти які, які будеш, ось такі чи такі манікюрчик?
О, ось отакі, отакі, ото на, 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 нарощують, все нарощують.
Тож, тож нарощують і манікюр,
Тут все нарощують. Все, е, да, да, от по, по, по цьому поводу побрехенька.
щоб душу шкрябати.
Двоє тут сидять, думають, як же наростить оце. Один каже, це правда, що тебе акула укусила? Каже, правда. А за що? А це вже неправда.
Е, у Чукчі шестеро дітей.
Ой-йо.
Е, перше росіянин, написано там у нього, друге росіянин, третє, четверте росіянин, а шосте китаєць. Йому кажуть, а чого, чого це у тебе шосте китаєць? А Чукча не дурак, однако. Чукча знає, що кожний шестой житель на планете китаєць, однако.
Слухай, а чого це ти дрова сидя рубаєш? Ти знаєш, пробував льожа, не получається.
Ну що, як там ні?
Ну як? Наростилися, пошли. Поехали, поехали.
Россия совместно с Китаем и Индией провела военные учения. В Сибири потерялся взвод китайцев, два миллиона человек.
Маленький анекдот от посетителей парикмахерской. У- урок в школе. Ученик сидит, решает кроссворд. Поднимает руку, говорит: Марья Васильевна, скажите, пожалуйста, слово из шести букв означает полный крах. Учительница краснеет, бледнеет, зеленеет и начинает кричать. А выйди вон отсюда! Как ты можешь такие слова? Завтра с родителями к директору. Он собирается, выходит, в дверях останавливается и говорит: фиаско, Марья Васильевна, фиаско.
Военный госпиталь, обед. Э, По тарелке шныряют жирные тараканы. Больной. Сестра, смотрите, это же тараканы. Больной. Не волнуйтесь, они же маленькие, все они съедят.
Разговор в магазине. У вас есть лыжные ботинки пятьдесят пятого размера? Какого? пятьдесят пятого. А зачем вам тогда лыжи?
Ну і в нашій передачі фокус від мага і чародія Валерія Городничого.
Сегодня фокус я хочу показать с подручными средствами. Вот просто прямо здесь нашел э, кусочек веревки. Ну и как в каждой прекрасной парикмахерской обязательно есть ножницы. Итак, я просто-напросто беру вот эту вот веревочку, ищу ее серединку. И эту серединку мы прямо у всех на глазах вот таким вот образом разрежем. Итак, Владимир Ильич, если я разрезал веревочку посерединке, сколько у меня получилось веревочек?
Ну, дві.
Ну, совершенно верно, две. И так как я резал посерединке, то они должны быть абсолютно одинаковой длины. Итак, проверим. Ну, даже, даже шикарно, одинаково. Нет, одна чуть-чуть длиннее. Давайте мы их подровняем, чтобы они были действительно одинаковые.
Так.
Вот так. Теперь действительно у меня веревочки стали абсолютно одинаковой длины. Да что ж такое? Опять не одинаковые? Ну, тогда еще раз подровняем. Что-то у меня сегодня не получается. Вот, ну и теперь действительно веревочки у меня стали абсолютно одинаковой длины. Да что ж такое? Вы знаете, наверное, наверное, сегодня с этим фокусом не выйдет. Давайте просто-напросто вернемся к самому началу фокуса, когда веревочка была всего-навсего одна.
О, браво, браво, браво.
А ви знаєте, що <clears throat> кажуть, що в кінотеатрі оті останні місця в залі, то завжди місця для поцілунки. А от я собі й подумав, а що ж тоді там робить кіномеханік в будці?
Е, Ну що ж, шановні е, телеглядачі, як ми й говорили, що ми знаходимося сьогодні у перукарні Нефертіті, що знаходиться на вулиці Київській, вісімдесят дев'ять. І ми вже поспішаємо, я ж говорив, що ми їдемо до Києва, поспішаємо на автобус і по, по останній побрехеньці.
Стоїть Петро Святий перед ворітьми раю, біля нього сто жіночок і жіночок, і він говорить:
Так, шагу вперед, хто хоч раз ізміняв своєму чоловікові.
ну, звісно, дев'яносто дев'ять вийшло.
Він каже, так, дев'яносто дев'ять до пекла і глуха також.
Из моей коллекции э, ляпсусов, которые бывают в произведениях. Первый. Пришла весна, на железнодорожных ветках набухали железнодорожники. Вторая. Мимо, весело звеня карабинами, пронеслась связка альпинистов.
Знаєш, поки Валеру ми ждали, вже три автобуса пропустили. Тут довго його стригли, да, було диви, як красиво, тут його постригли.
Ага, його так підстригли, такий.
Там е, день приїхали сюди вже вечір, три автобуси. Так що, поки ми перекурювали, і така там ситуація була, стоїть мати з сином і каже: синок, вечір, не ходи часто на дискотеку, бо оглохнеш. Він: що? Я кажу, не ходи часто на дискотеку, бо оглохнеш. А, хорошо, я вже поїв.
Ну, в царские времена мастер бродобрей, к нему приходит клиент и задает вопрос: а у вас та же самая бритва, что была в прошлый раз? Да, тогда мне общий наркоз.
Один прапорщик говорит другому: ну что, я себе купил средство на рынке от перхоти. Какое? Говорит, черную рубашку, мелкую белую крапинку.
А в, ко- в, кондит, в кондитерському від- відділі в гастрономі записують: у вас цукерки коров'ячі пір'я є?
Прапорщик парикмахер, да?
Ну що, зможу? А що, пташине, пташине молоко краще чи що? Ну що ж, на цьому з вами прощається жарт-клуб
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.